Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Мова — чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова. Поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Мова пустотлива, дзвінка, грайлива, мелодійна, легка, сонячно проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейко, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди на віки, тож шануймо мову, бережемо мову, що дали навіки нам батьки.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно й слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.